Е, Досадюємо, не досадюємо, ну, досадюємо. Е, Посадили густо вчора і досад... пересадюємо. Взяли де густо, посадили через п'ятдесят примерно сантиметрів е, полуницю сорт Мальвіна. О, якби садили так, як я садив, ось новатор, який підсказав. Підсказав, як садити, він не перший рік це все робить, саде. Це професіонал свого діла, це його участок, він агроном, він лісовод, людина з історією. Тобто можна сказати про таких людей. Це люди, які пройшли путь і <laughs> жизненний, і садоводческий. О, і тепер він <clears throat> отак висаджує. Хорошо працювати з людьми, е, які професіонали і знають, що роблять. А то буває, розказують, розказують, як почнеш робити по їхніх совєтах, а потім дивишся, думаєш, та ну нафіг, стільки років пройшло, а результата ноль. А ну, скажи щось, як якусь порадою поділись.
Я коли на зоні сидів, мені легше було.
Тихо.